Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми граємо в Burger Tycoon. Граємо в Burger Tycoon, подивимося, що та як тут і як тут взагалі. Що тут треба взагалі робити. Ну, як завжди, у всіх туканах конвертери, все таке. Так, перше, я так розумію, ага, це potato, це у нас картопелька. Так, картопелька, стоп, бургер, картопелька. Цього не зрозуміло трошки. Так, далі. Це картопля фрі, ну це не бургер. Що за. Це якийсь обман? Чи, можливо, зараз у нас вийде все ж таки бургер? Але написано бургерія, типу BURGERIA Tycoon. Так, купляємо у нас перший стіл такий, щоб сюди сідали клієнти. Вони заходять, сідають і обирають, напевно, якийсь тут. Так, ну і ми даємо їм картопельку. Картопелька, але не бургер. Цікаво, чому так? Написано BURGERIA Tycoon. Я думав, тут будуть бургери, але тут <laughs> картопелька чомусь. Картопелька, і він зараз буде у нас. Що у нас буде? Давайте подивимося, дуже цікаво, що буде у нас далі. Він просто сидить і дивиться на неї, чи він її їсть? А, і все, він залишив нам гроші, тепер ми йдемо до нашого конвертера, я так розумію, ми зараз будемо йти. Так, у нас є тут ще меню. Лежить, напевно, він його бере, це меню, і дивиться. Але у нас меню що? <laughs> У нас меню тільки одна картопелька. Так. Ну, зараз ми йдемо купляти нашого першого воркера, нашого першого працівника на нашій бургерії, хоча це картопелька фрі. Можливо, потім у нас з прокачкою левелів буде і бургери, а зараз у нас тільки картопелька. Так, ну що ж, допомагаємо нашому працівнику і, в принципі, потім. А, ми нарізаємо, вона далі не рухається. Тільки треба спочатку одну, потім йде друга, і ми її теж нарізаємо. Цікаво. Ну, це дуже схоже, друзі. Ми вже таке десь грали, коли грали про скріпки, коли грали, що ми ще там грали, в Water Tycoon ми грали, це теж дуже все схоже. Так, і ще одну картопельку, щоб були задоволені наші клієнти. Щоб вони були задоволені і платили нам гроші. Якщо вони заплатять, ми будемо прокачувати нашу кафешку цю. Ну, це кафе, я так розумію, так? Це 100% кафешечка якась, можливо, ну, якийсь заклад такий, відпочиночок невеличкий. Так, беремо нашу картопельку і несемо її до клієнтів. Клієнти її їдять, і ми за це отримуємо гроші. Ну, це все логічно. І нам ще треба купити ще одного працівника, це 100%. Потім купити ще один стіл, щоб було ще більше клієнтів. Ну і потім, в принципі, так і прокачувати всю ось цю нашу кафешечку.
Так, ну що, поки що не дає нам гроші, дуже вони довго їдять картопельку, хай швидше <laughs> їдять, тому що перший клієнт прям супер швидко її поїв, напевно, вона йому перша наша картопелька не дуже сподобалась. А ці їдять прямо або насолоджуються, або <laughs> вона їм просто не подобається. Так, давайте допоможемо, беремо ще одну. О, вже пішли, 10 доларів залишили, добре, дякую. 10 доларів. 10 доларів залишили, купляємо ще одного працівника і 15 наступних. Ну, з тим фактом, що вони так довго копляться гроші, то це буде дуже довгий токен. Ми грали <laughs> найбільше, а тепер ми граємо найдовший. Його. <laughs> А що це вони танцюють на стільчиках, чи це в мене пінг? Пінг якийсь, чи вони так обирають меню? Це баг у мене чи баг просто в грі? Не розумію, чи вони <laughs> обирають меню, напевно, так. Танцюючи, обирають наше меню. Так, ну у нас меню там тільки картопелька, я не знаю, що там можна обирати ще, крім цього. Давайте швиденько будемо нести зараз її. Ну, не вистачає ще одного. Так, ну тут ми натиснути не можемо, бо у нас нема картопельки. Немає картопельки, тому ось так. Так, зараз несемо, давайте доробимо ще одну картопельку. Давайте, напевно, дві відразу, щоб віднести відразу дві. Чи давайте по. А, ми вже одну віднесли. Так, нам ще одну залишається, ми зараз одну відносимо. Так, трошечки я вже підзабув, що ми віднесли одну, і нам зараз 15 доларів, ну дуже треба прямо, щоб купити ще одного працівника, щоб вже просто, ну, хай вони вже просто переробляють усю картоплю, а ми будемо просто, просто носити її як офіціант, знаєте, так. Ну, в принципі, непогано буде, але треба, щоб вони ще доїли, бо вони так довго їдять. Давайте вже зачекаємо, щоб вони доїли все. Тому що, ну, це прямо їм, напевно, дуже подобається, що вони так довго сидять, їдять і пробують. Так, о, все, пішли добре, зараз підемо, заберемо 20, скільки? А, 15 доларів. Так, купимо тепер, напевно, нашого працівника, який працювати буде вже за грилем. Так, давайте бамс. А, ще сюди ж треба. Я думав, що це все. Нам треба ще один працівник, щоб вистачало повністю покривати наш конвертер. Ай-яй-яй-яй, я думав, що вже це все. Так, 20 доларів, ну це теж багато, дуже багато. Так, добре, зараз ми переробляємо. Нам залишається одного працівника найняти сюди і все. Чи можна їх прокачувати? Теж цікава дуже інформація, чи можна, чи не можна. Так. Що у нас тут? У нас цього чувачка картопелька. Ну, це 5 доларів, це небагато, тому треба зараз прокачати нашого працівника і потім купити ще стіл до цього працівника, щоб багато було клієнтів. Якщо у нас буде багато клієнтів, то Буде, звісно ж, більше грошей і всього ну, грошей в основному, і, в принципі, буде тоді набагато швидше фармитися, і ми зможемо. Ну, тут тільки столи я бачу. Що треба ще купляти? Столи там за донат. До якогось подарунка, тут бачите, 0,1. У нас є ще якийсь подарунок, коли, напевно, клієнти уходять, вони залишають чайові нам. Так, 5 доларів. Ну, це небагато, але і на тому спасибі, як кажуть. Тому переробляємо останню нашу картопельку зараз. У нас її вже 3, давайте ще переробимо, щоб було 4 вже. Так, забираємо у нас її 4. Так, плюс 2. 2 це не так багато, нам треба, щоб по 4, по 3 приходили, щоб нам вистачало на нашого працівника, щоб ще було швидше. А 2 це максимум я можу купити стіл. Але я його відразу купляти не буду. А чому не можна? Ага, треба натиснути. Все, я зрозумів. Я думаю, чому я вже не можу натиснути, якщо в мене є 3 картопельки. Думаю, що в мене 100% пінг, але ні. Це не пінг, це, напевно, в грі так лагає. Просто так чувачки стоять і нічого не роблять. Так. Так, почекаємо, поки вони всі дороблять. Що у нас тут є ще? У нас є High Up, це, напевно, вже авто буде все робитися. Rebirth, вау, Rebirth тут є. Це що, симулятор? Чи це все скидується, щоб починати все спочатку? Rebirth, цікаво. У нас є дом, це, напевно, якщо ми відійдемо від нашого кафешечки дуже далеко, нас телепортне, коли ми сюди дойдемо. Ну, коли ми далеко від нашого кафешечки відійдемо. Так. Вау, плюс 10 доларів. Дякую. Все, дякую. Зараз ми купимо ще одного. Ага, тут 20. Про це я забув. Так, чекаємо ще клієнтів. Тому що нам потрібно ще 5 доларів, щоб купити ще одного працівника і вже туди не бігати. Просто О. Чувачки йдуть. 3 цілих клієнти. Це супер. 3 це зараз 15 доларів відразу віддасть. Так, добре. Давайте зараз 5, нам 5 доларів і все. В принципі, нам вже вистачить. Так, мені так цікаво, що вони ось так топають, стоять. Ой-ой-ой, я просто купив стіл зараз не. Випадково просто натиснув на ось цей стіл, і він купився. Тепер від все спочатку. А, хоча у нас тут 3 клієнти сидить. Зараз 15 і ще 5, в принципі. Ну все одно, краще було б купити ще одного працівника. А я просто випадково зараз натиснув. Ой-ой-ой, яка ж помилка. Ну нічого, зараз ми все відіб'ємо, в принципі. Трошечки прокачаємося. Ну так довго фармиться, друзі. Просто неймовірно. Напевно, буде найдовший тукан з усіх. Вау, тут 3, там ще вон 3. Давайте їм роздамо теж картопельку. Бамс, бамс, бамс. О, ці пішли, 15 доларів залишили, добре. Ми поки що йдемо допомагати нашим працівникам. Сідаємо і працюємо, тому що нам треба ще одного працівника сюди найняти. Тому ми зараз працюємо і, в принципі, нам нормас. Чому б і ні?
Так, тут беремо 15. Ща, зараз доїдять і ще буде у нас вже 30 цілих. 30 за 20 купимо, ще 10 підкупимо і купимо щось цікавеньке вже. Тому чекаємо і... О, все, доїли, і зараз ми йдемо, купляємо зараз нашого працівника. Хоча дивіться, можливо щось інше. Ще один стіл? Ні. Купляємо все ж таки, напевно, вже не думаючи навіть працівника, і накопимо зараз ще потім 15. Так, і купимо... А, ні, там взагалі всього-навсього скільки? Скільки вона коштує, не бачу просто. 25... А, ні, 25, все ж таки так. Треба накопити нам 15, щоб купити ось це цікавеньке. Що то до цікавеньке? Хто бачить, за 25 такий, напевно, якийсь взагалі цікавий. Ми просто чекаємо, поки наші <laughs> працівники зроблять. Дуже цікаво. Оце вже пішло, знаєте, так, ну, вже набагато краще, набагато швидше і набагато цікавіше. Коли вже в тебе все є, ну, я маю на увазі працівники, і ти вже просто як офіціант тут, в принципі, працюєш. Тому непогано, в принципі, так іде зараз. Нафармимо зараз грошей, купимо ще один стіл. Я думаю, 100% купимо ще один стіл, щоб було ще більше клієнтів. І відсоток на подаруночок теж нам капає. Дивіться, нам вже 0,2%. Це кешбек якийсь, знаєте? Такий кешбечок, що ми, в принципі, фармимо так швиденько. 0,2 у нас. Ну як швиденько, це не так і швидко. А, це можливо і є ребітхи ось ці. Якщо ми не фармимо, нам дасть там 300 тисяч доларів чи 400, а ми знову відкриємо туку, можливо, це і є таке воно. Ну, або, можливо, просто дадуть гроші, ми зробимо ребітха. Ну, це, я думаю, точно не в цій серії. І взагалі думаю, що ми до цього навіть не дійдемо, тому що ну, дуже довгий. А, тут за 0 декор, до речі, був. Так, до чого я там казав? А, це дуже довгий тукон. Дуже довгий, тому якщо ми грали в водяний тукон, там не так було довго, а ось тут прямо супер довго. І так, і ми купляємо ще один стіл. Купляємо ще один стіл. Ну що, в принципі, що? Носимо зараз нашим клієнтам. Так, забираємо всю картоплю фрі. І ще одну бамс. Скільки у нас там? 13 чи 12 бамс? Дві? А воно щезає, я зрозумів, треба всього по 3 брати. Я, напевно, більше не можу, я її просто зіпсував. Я 3, більше 3 не можу вже. Ой-ой-ой-ой. А, ось по 2 йде, до речі. А чому не по 4? І знову вони куди йдуть? Вони топають куди? Сюди, за цей стіл. Там один, там два. Чому вони не досаджуються ось сюди? Щоб було по 3. І знову вони обирають, що їм поїсти. Ну хай обирають, ми дуже раді в нашому кафе, вітаємо вас, тому у нас дуже гарне кафе, давайте їм дамо картопельку.
Нашу картопельку їм дамо, і, в принципі, вони вже раді. Тут 5 доларів, там 10 доларів. Багато нам дають насправді. 5 доларів за ось таку картопельку, знаєте. Я думав, тут будуть бургери. Можливо, потім, коли ми будемо грати далі, вони відкриються, але. Я колись грав дуже схожий Tycoon, типу, ну, там були бургери. Я думав, що це теж він. У мене ще був тоді старий телефон, і я грав цей Tycoon, але ні, це новий якийсь Tycoon. Я такий Tycoon ще не грав. О, плюс 10 доларів. Супер. І нам ще плюс 10 треба, і все. Ми, в принципі, забираємо зараз. Ага, ось 25. Ну так, ми зараз десь, нам ще 10 треба, де їх взяти, немає клієнтів. Є картопля, але немає клієнтів. Оце дуже... Так, насторожує, що немає нікого. Можливо, вже ніхто і не прийде. Зараз буде вечеріти, або їм просто не подобається. Наша картопля. А, ні, ось все ж таки хтось іде. Один. Всього один, і нам одного не вистачить. Треба ще, щоб ще прийшов хоча б один. Хоча б один прийде зараз. І тоді у нас буде 25, і ми купимо ось цю штучку, яку... Це якийсь такий, знаєте, як воно називається? Такий, знаєте, там, де продається Кока-Кола, да, я забув, як воно. А, автомат такий, знаєте. Газована вода там продається. Тому ми зараз його купимо, і на цьому, я думаю, будемо вже трошечки закінчувати наш відос. А також ми, напевно, знімемо другу частину. Якщо під цим відео набереться 10 лайків, ми знімаємо другу частину 100%. Тому що Tycoon довгий, можна, в принципі, і розтягнути. Тому ось так, зараз чекаємо, поки всі наїдяться. Ми зараз їм дамо... А, вони ще обирають. <laughs> Вони ще обирають меню. Стрибають по стільчиках і обирають меню. Так, тут 5 доларів є. Давайте їм бамс, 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 даємо картопельку. І ще одному даємо картопельку. Ми зараз забираємо. В принципі, купляємо ось цей автомат з газованою водою. І на цьому, в принципі, закінчуємо наш відос. Так, ну що, дивимося, поки вони доїдять. Давайте будемо як офіціант, не будемо, відвернемося від них, типу ми тут прибираємо, щоб їм не заважати. Зараз підійдемо. Можливо, вам ще щось, зараз буде ще і водичка газована. У нашому з вами кафешечці зараз ще буде і газована водичка, тому якщо бажаєте, то <laughs> заходьте і купляйте її. Це ми так рекламуємо, знаєте, що у нас є газована водичка, тому ось так. Так, давайте доїдайте вже швидше і нам давайте грошики. О, все, нарешті вони доїли, 20 у нас є, і тепер у нас буде 40, ми зараз забираємо. Так, чи можливо щось інше купити? Ну, я вже хотів купити цей автомат з газованою водою, тому забираємо і купляємо його. Ось такий автомат у нас вже тепер є. Ну і все, в принципі, ось так ми розкачалися за першу частину. Кому сподобалось це відео, друзі, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступній частині, яка відбудеться на 10 лайкосів.